Верховної Ради України.
Які ще а які
Я не знаю.
Тому що мені сказали, що треба получати, як відкриваєш магазин, якийсь дозвіл на торгівлю. Я дзвоню Руслану, а Руслан каже: "Оксана, ти що?"
Не треба зараз дозволу.
Каже, не треба. Я кажу, я скільки працюю?
Вже відмінили його.
Відмінили? А Сашка платить всім.
Давним-давно. Що?
Морозу вже і техніка не хоче працювати.
Так, ти ззаді стій за мною, подивись, щоб мене кишеням ніхто не тирив.
А мене ти дивитися.
Ти руками прикривай, мені немає як.
Зека!
Геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть!
Ми приїдемо і будемо просити твоєї відставки. Будеш писати нам заяву. Бо ти нас ненормально координуєш.
Трансляція наживо!
Що?
Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Координуй наші дії, координуй.
Бурмило стоїть таке з таким цинічним поглядом.
Та я знаю, вже, мабуть, процентів 98.
Цинічний вигляд від жиру.
Да, може, натягло його.
Так, це такі люди, які жиром
Зараз, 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 ось перезвоню, бо нічого взагалі не чую.
Хоча насправді
Геть регіони! Геть регіони!
А, казали, бляха. Але всі такі кальоні такі. Ті, що такі, ні, я такі молодші.
Львівські, там якісь другі.
Хто? Беркут?
Ні.
В засаді сидів. В засаді.
Щось там примусив. Так потім.
А, то сало львівське. Він втік, а потім заявив, що його примусили.
А.
Да-да-да.
Зараз заява проходить офіційну реєстрацію, бо її мало написати. Тільки вона буде зареєстрована, наші депутати знімуть копію і вийдуть вам прочитають. Так що прохання стояти тихо, 5, декілька хвилин і вам винесуть. Тільки стійте мирно, тихо. Заява написана.
Треба собі ввести.
Климчука!
Да, хай сам вийде, почитає.
Хай сам читає.
Да, вийде.
Під охороною там репетувати, коли він знає, що за ним Беркут стоїть і всі на світі, то він такий, що хочеш говорить.
Країни ні слава, ні воля, ще ми, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мерзнеш.
Мені. Ти ж бачиш, репортер зайнятий.
Це упереді має.
Ну, подивись, де що я.
Ай, братику, братику. А, вона ззаді получила.
Бляха, муха, я в шоці. Ти що, тітушка тут <laughs> організувала якусь акцію, провокацію, шапку задом наперед.
Не, ну то ж правильно, і вона ззаді получила.
Отак правильно, це ззаді.
А, то я ж правильно вдівала. Блін, а я спочатку не поняла. Провокаторша, да? То коли ви назад збираєтеся?
А що ти хочеш теж?
Ну да, я на...
Нема місця.
Що, серйозно? Я на ручки.
Ну хіба Льоня пішки піде?
Українців зараз в ефірі дивиться наш Майдан!
Героям слава!
А що ми, друзі, маємо сказати Україні?
Україна, вставай!
Ну що, друзі, можливо, делегуєте онлайн-трансляції звідти? Піти показати?
Блін, я не готовий. Тож один же там нічого не зробить вам, <laughs> диверсію.
Пропустіть!
Криштоф теж з народом.
Алло, ну що, де ти є? А де ти? На Майдані? А, ну я теж.
Де Юра дівся?
Да.
Ой.
Юрка де дівся?
Хто?
Стали йти сюди, і я...
Алло.
Я так там
Ну да, Клімчук підписав заяву, зараз мають прочитати. Клімчук написав заяву на відставку, зараз мають вийти прочитати. Та я зараз ще зайнятий, я ж тут з хлопцями, я ж не сам. Да.
Тільки в Брежнєва. 5 зв'язок було тільки в Брежнєва.
Ну підписав, Гузь вийшов, сказав, що підписав, зараз вийде, прочитаю, тільки зареєструють ту заяву там.
А хто ставав на коліна? Хтось каже, що хтось ставав на коліна перед виборцями. У нас тут на Волині. Просив вибачення. Я не почула, бо почали кричати, Ольга каже, я потім передзвоню.
Там центральний хід, але сюди ніхто не виходить, всі виходять.
Ти ще тут? На Майдані?
Ну, вже підписав заяву, зараз мають зачитувати при винесенні. Так в нас нічого нема, це фейк. Чи там дивись, слухай, не пиши, ну не думай нічого. Тут тільки я бачив пару ковельських ментов тільки бачили, там стояли. Ну, все нормально, вроді би. Ну, народу тут тьма, я не знаю, то їм тут треба армія, щоб всіх розігнати. Ну то ж зараз як зачитають, все добре, та й будемо назад їхати. Десь по дорозі заїдемо, пообідаємо, може, з хлопцями.
Добре, давай. Пока. Смачного вам всім.
Може, ти скопитися до мене піти пообідати? <laughs>
Ж то крутики, всі багаті там, я не знаю.
На, держи, я відійду трохи покурю, бо мені я в толпі тут не хочу. Тут бачу, курять в толпі, але мені не нравиться там.
Йо-моє, дай мені нормальну рукавицю, будь ласка.
<laughs> Сашка вже викричав, ти що тупая?
Ні, ти не зряча, я б сказав, не тупая. Все, все, дякую. Добре, добре, дякую.
Все, я сюди воду арки.
Добре, прийдеш, то ж запам'ятала, де ми стоїмо. Якщо ще іди вон там. Залізь в швидку покури.
Ну, зараз ждем, щоб зачитали нам, подивилися, побачили. Бо так нема що робити. Ну, вже реєструють, правильно, в том-то и дело.